Дивимося на ціни в А Т Б на порошок. Значить, Тайд порошок триста дев'яносто гривень за три і шість кілограма. Ось такий аквапудра. Колор. Значить, тут два і один триста сорок дев'ять. Савекс. Надо, не надо. три кілограма двісті вісімдесят п'ять. А ось такі капсули. Хто користується такими, двісті сорок гривень, дев'ятнадцять штук. Аріель капсули шістнадцять штук, двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такі. сто шістдесят чотири десять штук. О, ось такі Неопур. двісті двадцять, двадцять чотири штуки. Ось такі вони класні, да? І Персіл триста шістдесят шість дев'яносто, тринадцять штук. Аріел порошок чотириста сорок одна гривня за чотири-п'ять кілограма. Персіл сто вісімдесят два. Так, а рідина, рідина, а рідини нема ніякої. От такий асортимент, мило. Мила немає. А бажаєте замовити червону ікру чорних щук? Пишіть Солнышко Юлії особисті повідомлення. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого.